Всім привіт! Будемо сьогодні міняти акумулятор і як розбирати цю штуку. Так, надіюсь, все видно. О, сделаем якось так. Так. Що нам треба? Во-первых, мы проверим работоспособность этого аккумулятора. А коли тут перевіряєш, то в целом він показує тринадцять і два вольта. Побачимо. Вчора він у мене розряджений був, поэтому побачимо, як він покаже себе сьогодні. Так, что нам надо, чтобы разобрать и поменять аккумулятор? Нам необходимы инструменты. <laughs> Це точно. Зараз принесу. Так, нам потрібен ключик на десять. Це для того, щоб зняти акумулятор. А, і візьмемо таку тріщоточку. І в мене ще є такий ключик, тому що буде набагато легше і швидше, ніж тріщоткою. А, головку на десять. Так, розбираємо пластик. Так, потім всі можна руками відкрутити з двох сторон по одной такой штучці. Ми витаскуємо. Ось тут у нас є. А, ага. Так, ось тут у нас есть кнопочка для открывания багажника а, переднего с внутри, <laughs> якщо хтось закриється. І підсвітка. Тут у нас є контакти. От на цю штучку треба натиснути і потягнути. Раз. І другий достається просто два. Все. Потім це і витаскуємо це корито. Так, далі. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім болтов, котрі треба відкрутити для того, щоб корито витащити. От ці болти ми не трогаємо, тому що це болти для великого хепа-фільтра. Тут великий хепа-фільтр. Зараз покажу. А, так. Так, так, так. Я вже роблю так, наверх ставлю туди, удобно. Так, ці у нас просто відщолкуються. У нас тут обичні защолкочки. Не переживайте, з ними нічого не трапиться. Так, ми це все Демонтуємо. Так, тепер у нас, ага, ось цю штучку. Тут є кліпси, їх можна знімати. У мене тут вже зламана одна кліпса. І в цілому, якщо акуратно, то можна витягнути. Так. І повітряний патрубок витаскуємо. От так. Так, ну що? Ну що, ну що, ну що. Ось ми добрались до акумулятора. Але треба його звідси достати. Для того, щоб достати, тут є болти, но для них треба добратися. Зараз ми відкручуємо ці болти. Так, все, ці болти викрутили. Так як нам не треба а, повністю витаскувати, то ми можемо і... О, дивіться. Ось у нас HEPA-фільтр. Якщо ми його відкрутимо тут раз, два, три, чотири, п'ять болтів, воно знімається і міняється. Але нам зараз це не треба. Тому ми... нам треба акумулятор. Так, все, так пойдет. О! То би до... Открутить акумулятор.
Ну, в цілому, в цілому ми відкрутили тут, відкрутили тут на десять. Зараз відкрутимо цей, тоді ця штучка просто знімається. Від'єднуємо клему. І в цілому цей ключик на десять потрібен, щоб зняти цю. І все, і ми міняємо цей акумулятор. Так. Була знята. Тут у нас Зараз перевіримо, в якому стані у нас цей акумулятор. Бо у нас він погано видавав вчора дуже. Так, все, закрутили. Акумулятору всього два роки. І так, машина повинна завестись. Так. Ждите, пока включится система автомобиля. Чекаємо. Так.
Ну давай. Ну, працює. Все. Тегра, звісно, довго заводиться. Але це дуже мене успокаює. Значить, акумулятор ще живий і може поїздити. Так, щось тегра, звісно, дуже-дуже довго. Тегра пилю пропала. Треба якраз <laughs> можна протерти трошки. О, все, працює. Все, фантастика. Неизвестная локація. Все, у нас все добре. Навігація це у нас після чогось. Все, супер. Працює, працює. Безопасность, так, зарядка. Ну, працює. Все працює. От така от цікава заміна акумулятора. Ой, і тепер будемо. Так, це у нас акумулятор. Заміна. Там цю штучку, так, це затягнув майже. Не перетягуємо. Так. Ця штучка на таких от, щоб вона повинна защелкнутися. Хм. В общем, така от защелка цікава. О, <laughs> походу вона повинна бути вверх ногами. Все. Що вам тут ще показати? Тут ще патрубок. Это, кстати, для слива. У мене після Д Т П він зламаний. Все. Тобто, коли корито будете витаскувати, тут є зливи для води. На жаль, в мене вони зламані і ніхто не поремонтував. Цим, що мені треба буде зайнятися. Все. Так от. Тепер корито ми ставимо на місце і збираємо. Так от можна поміняти акумулятор своїми руками. Вон, жолуді з Америки.
Вот и все. <laughs> Ставьте лайк, задавайте вопросы, спрашивайте, может, будем что-то еще разбирать, если вас что-то интересует.